Друзі, всім привіт! В цьому відео буду заправляти амортизатори для моделі D B X десять. Це модель від ZD Racing. Амортизатори алюмінієві. Вже я зробив, поміняв масло в двох амортизаторах. Вони вже ось так працюють. Зараз покажу, як проходить процес заміни масла, як розбираються та збираються амортизатори. Задні амортизатори, вони довші за передні. Це вже працюючий добре задній амортизатор заправлений, а це трошки менший, це буде передній. Оба задні амортизатори, вони вже заправлені, вони вже добре працюють. І тепер покажу, як заправляти амортизатори на прикладі передніх. З заводу можуть дуже крепко так закручувати амортизатори. Ця нижня частина, вона не потрібна для заправки. Якщо все чисто, якщо не треба повністю розбирати амортизатор, то її можна не викручувати, якщо треба просто замінити масло. Відкручується амортизатор, ця кришечка. Для того, щоб легше було зняти цю резинову прокладочку, можна поршень підняти вгору. Ну і дивіться, зараз побачимо, що тут, ну, трошки більше, ніж половина амортизатора є масло. Його виливаю, виливаю на таку ватну, ватний матеріал, щоб він міг забрати його в себе і дуже сильно не розтікалось. Масло було більш-менш чисте, нема там якогось там великого бруду, тому не буду його промивати, прочищати, а просто зроблю заміну, просто залию сюди чистого масла з правильним рівнем. Буду використовувати силіконове масло для амортизаторів фірми Hexad триста п'ятдесят C S T. Воно більш рідкіше за п'ятсот там, і сімсот і більше значення. Чому його використовую? Тому що заливаю, міняю масло в холодну вже погоду, зимній період, тому більш рідке, тому що на холодному повітрі воно буде трошки густіше і вони будуть ще плавніше працювати. Тому в зимній період більш рідке буду використовувати. Якщо буде якийсь теплий період, то можна використовувати щось більш густіше. Тепер є два варіанти. Можна або ставити кришку спочатку, ось цю силіконову прокладочку, а потім закручувати кришку, або вставити одразу сюди отак цю прокладку, вона вставляється сюди в кришку, і вже ось таким способом вже закручувати. Щоб не було воздуха, треба підняти трошки цей поршень, і він піднімає трохи рівень масла вгору, після чого прикладається ця кришечка вже з резиновою прокладкою, і в момент, коли в момент закручування, можна цей поршень потягнути вниз і почати закручувати кришку. Таким способом не буде попадати повітря в амортизатор. Закручую і перевіряю. Він має трошки повертатись назад. Це, це не за того, що масло не проходить за поршень. Масло проходить через отвори в поршні, але просто масло, яке не встигає пройти, якщо швидко, якщо, можливо, повільно дуже, ось так його, цей поршень туди штовхати, то він і не сильно буде назад хотіти вилізти. А якщо чим швидкіше його туди вгору штовхати, то за рахунок цієї прокладочки, яка полукруга вироблена, вона вигибається, і потім вона ж це відштовхує це масло, і поршень відходить назад. Ось таким чином м'яко працює, все працює. А ось тут буває дуже сильно зажата ця гаєчка. Якщо її сильно зажати, то він буде, буде теж дуже туго, майже не виходить. Якщо трошки попустити, от, він пішов, тому що там прокладочка теж стає, і чим сильніше її закручувати, тим сильніше буде затягуватись. Ось, амортизатор працює, знову ставиться пружинка, ставиться опора. Ось, і ось так буде вже працювати амортизатор. Ще один передній амортизатор. Знімається опора, знімається пружинка, викручується кришка амортизатора. От, зараз тут ця прокладочка, вона добре прилягає, але все одно там є повітря і не так багато там того масла. Тому знімаю кришку і можна одразу сюди поставити. От. Ну і так само там десь трошки більше половини рівня масла. Виливаю це масло.
І тепер сюди вже заливаю нове масло. Дивіться, ось приблизно такий рівень, коли поршень піднімається. Там десь, якщо поршень буде в самому низу, то десь приблизно два міліметри від верхньої частини цього корпусу. Можливо, там два з половиною, три, десь так. От, тепер знову поршень вгору, щоб рівень трішки піднявся. Ставлю кришку, трошки підкручую і вниз тягну цей поршень і закручую кришку. Ось так. Все, перевіряємо. Вже можна побачити, що ця нижня кришечка, вона дуже затягнута. Якщо її трошки підпустити, а от він пішов. Тобто було затягнуто, і амортизатору вже було працювати не так правильно, не так м'яко, як він міг це робити. Тому треба це додатково перевіряти. Ось такий спосіб для швидкої заправки амортизаторів. Якщо б вони були, масло було дуже забруднене, якщо б були б там е, якийсь пісок або ще щось, пил, е, я б ці амортизатори промив би, просушив і вже тоді б заливав е, це масло. Коли амортизатор більш-менш чистий, тому що на ньому там було всього пару заїздів, тому е, він сильно не забруднився, тому і немає сенсу його промивати, прочищати, а той там невеликий пил, який туди попав, він з маслом був е, вилитий. Все, дуже дякую вам за перегляд, за ваші підписки, лайки. Всім пока.